Я відчуваю, що у мене просто все горить, болить, тобто, і я кричу хлопцям, типу, пацани, я триста, я триста, прильот, я триста.
Перші хвилини після атаки російського дрону згадує Яна Залевська. двадцятитрьохрічна військова отримала поранення четвертого серпня на Донеччині. Її світлина з ранами, яку вона просто підписала «Обличчя не жіночої війни», вразила користувачів соцмереж. Сама ж військова каже, пощастило, що дрон ер еф летів без вибухівки, адже травми могли б бути тяжчі. Всю евакуацію Яна була в свідомості та ще контролювала процес.
Я розуміла, що в мене з, з перетинки, скоріш за все, їх вже не буде. І я боялась, да, що я втрачу свідомість і просто, ну, не дай Бог, я не хотіла стати двохсотою. Тобто я розуміла, що треба до останнього говорити, говорити і не впадати от в той стан, коли я просто можу не встати вже більше.
Ввечері того ж дня Яну привезли на Дніпропетровщину. Тут військові зробили операцію. Однак всі осколки не вдалося дістати з очей.
У мене немає повністю правої перетинки і трошечки залишилась ліва перетинка. І от руки у мене тут ще така розочка, дирка є, тобто зараз там все підчищається. Буду дивитися, чи може, може треба буде ще там зашивати. Ясно, що трошечки обличчя теж повернемо до <laughs> звичайного стану, тому що я не дам росіянам <laughs> радіти, що в мене щось залишиться.
Військова родом з Херсона. Під час окупації міста виходила на мітинги проти ер еф. Того ж року і вирішила піти на фронт. Каже, не могла сидіти, склавши руки. Вісім місяців була бойовою медикиною. З травня дві тисячі двадцять третього стала операторкою дрона.
Що було найважче, це коли е, працюєш під градами, під артилерією, а тобі треба, на тобі така велика відповідальність е, донести цей дрон, не, не, щоб він не впав десь на твоїх позиціях. Це прикольно, коли ти сидиш і можеш хлопцям з піхоти допомогти тим, що ти одним дроном знищила міномет.
Найбільша підтримка для Яни – її сім'я. Зараз з нею постійно поруч мама. Батько також військовий та воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Очікує на Яну і донька.
Коли почалась війна, мені було тринадцять років. Я розумію, що їй тринадцять буде вже через сім років. Я дуже хочу закінчити цю війну. Я розумію, що це буде важко, але я не хочу, щоб наші діти пішли воювати.
Яна жартує, рани на ній швидко загоюються, та й вона жінка з характером. Тому вже очікує, коли зможе повернутися на фронт. Там, каже, буде більш корисна.
У мене є там побратими, і я розумію, що вони без мене справляться, і що я одна там не вирішую багато чого, але мені отак от буде комфортніше бути зі своїми поруч і боротися до кінця.
Наразі Яна проходить курс лікування. На грудень запланована операція на барабанній перетинці. Жінка допомагає українській армії прямо з лікарні, збирає донати на дрони для військових. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.